Із лісу ми виходимо на галерею. Галерея довга, вона 3 кілометри. Побудована вона так, що ось там вдалині видніється палац, і це ще побудова та королівська. Бачите, ось тут і огорожа, вона, звичайно, вже пофарбована була. І ось гляньте, який вигляд відкривається із звідси, із галереї. Он видніє Дефанс, а там на горбі видно і Ейфелеву вежу. Перед Ейфелевою вежею ніби як виблискує щось, якась, видно, башня водонапірна. І оце все внизу, це все якби приміська така зона. Це невеликі міста, і вони, ці невеличкі міста, якби з'єднуються із Парижем великою такою магістраллю. Це і РУР, тобто це так як електричка. Ось, і дуже багато автобусів. Оті всі білі споруди, все те, то все уже у Парижі. Ну, а тут унизу це в приміській зоні. Ну і ось я ще раз показую, я живу он там на Дефансі, де видніють ці висотні будівлі. А це міст, по якому їздить і якби <laughs> цей поїзд. Так, ну, а це все, бачите, такі побудовані будинки, дуже красиві, дуже такі один другого красивіший. Це будинки, де живуть якби люди. Он там не видно за зеленню тут внизу, там Сена. Ну, а вежу дуже гарно видно, Ейфелеву, і видно, бачите, я ж кажу, видно Дефанс, видно ще інші ось всі ці великі будови, які в Парижі. Їх теж дуже гарно звідси видно. І тут подивіться, дуже багато людей. Вони прогулюються, займаються спортом. Ось. І якби ця така велика галерея, вона аж іде 3 кілометри. А там унизу, ось тут, це якби така гарна, така природна зона. Там далі і пасуться коні, є коні. Ну, а тут високо, і це теж якби ще мур, який прилягав до замку. Тому що он там далі і буде цей замок. Я поближче покажу і зніму цей замок. От саме тому і місто Сан-Жермен називається Святий Жермен, це Георгій біля просіки, тому що тут були непролазні ліси.
І саме тут якби було побудовані такі, ну, прорубані просіки, і побудовано і замок, і потім уже пізніше місто.